Головне про події одинадцятого червня. Білий дім дозволить Азову битися американською зброєю. У Росії розбився черговий винищувач-бомбардувальник, а у секторі Гази війна, можливо, добігає кінця. Докладніше далі. Окупанти знищили вісімдесят відсотків теплової генерації в Україні та третину гідрогенерації. Це понад дев'ять гігават електроенергії. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, відновити зруйновану генерацію треба до зими протягом наступних місяців. Україна виконала усі необхідні кроки для початку переговорів про вступ до Є С до кінця цього місяця. Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Також вона повідомила, що Україна отримає перші півтора мільярди євро від доходів з російських активів уже у липні. Адміністрація президента США Джо Байдена дозволить українському військовому підрозділу «Азов» використовувати американську зброю, пише видання Washington Post. Заборона за так званим законом Ліхі за нібито расистські, ксенофобські та ультранаціоналістичні погляди засновників «Азова» тривала близько десяти років. У Європі планують продовжити качати газ по україно-російському трубопроводу. Як повідомляє Bloomberg, офіційні особи європейського уряду та компаній обговорюють зі своїми українськими колегами, як зберегти газ у наступному році після закінчення терміну договору. Канцлер Німеччини Олаф Шольц анонсував у найближчий час постачання в Україну нових засобів П П О, зокрема однієї системи З Р К «Петріот», а також ракет та боєприпасів. Міноборони України запустило сайт пошуку вакансій в армії. Сайт «Будь собою» пропонує самостійно обрати підрозділ і посаду для подальшої служби. На сайті також є інформація про центри рекрутингу і мобілізацію загалом. У Росії розбився винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири. Як повідомило Міноборони Р Ф, літак зазнав аварії у гірській місцевості у Північній Осетії. Екіпаж загинув. Рада безпеки О О Н ухвалила резолюцію США про припинення вогню у секторі Гази. За ухвалення резолюції проголосували чотирнадцять країн-учасниць, а Росія утрималася, не використавши право вето, повідомляє бі бі сі News. Ультраправі гарантовано виграють дострокові вибори у Франції. Це показують перші опитування громадської думки, оприлюднені після шокуючого рішення президента Франції Еммануеля Макрона про розпуск парламенту. За рекордну для України суму двісті п'ятдесят тисяч доларів продали на київському аукціоні «Голденс» картину Івана Марчука «Зійшов місяць над Дніпром». Про це йдеться на сайті аукціонного дому. Пейзаж розмірами сімдесят на сто сантиметрів був створений у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році та зберігався у приватній колекції.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.